Скорботна мати ішла поволі туди, де зріло колосся в полі, несла на грудях дитя, мов птаху, не стало сили, лягла край шляху. Мов стебла, син руки простягає і хліба в мами все благає. Але благання свого пташати уже не чує стражденна мати. Загасла тихо біля дитяти. Проснися, нене, проснися, нене, дозріло жито твоє зелене. Голодоморе, голодоморе, все до зернини взяли з комори, взяли з комори все до зернини, все до зернини в неньки дитини, в неньки дитини із України.